Сергій Степанович, вітаю вас в новій локації, і я вже готовий задавати нові чергові, не менш цікаві запитання.
Вітаю. Дуже добре.
Перше запитання. Чи правильно дружити з невіруючими людьми взагалі? От хороший друг і людина, але має цінності і прагнення цього світу, які загалом не близькі християнам, хоче спілкуватися і дружити, але у нас різні шляхи, це факт. Як бути?
З невіруючими людьми дружити обов'язково треба. Треба, щоб християни були дружелюбними людьми, і добрими, і лагідними. І це написано, щоб було відомо всім. От. Але якщо товаришувати з такими людьми, чи хтось хоче з християнами товаришувати, ці люди повинні розуміти, що вони не повинні говорити чогось недоброго, якихось пошлостей, чи навіть дій у цю сторону, тим більше. От. Тому е, дружити треба тільки на своїй території. І е, коли не треба і коли не можна, якщо це особи протилежної статі. Тут е, дружби бути не може взагалі.
Питання номер два. Слава Богу! Скажіть, будь ласка, чому зараз всі християни, і ми також, соблюдають неділю як день Божий, а не суботу? Повеління Бога було соблюдати день суботній в роди вічні. Суботу відмінили і прийняли неділю як день Божий на соборі. І ми бачимо, що на тих соборах відступали від повелінь Божих. Може таке бути, що цим ми дуже неправі перед Богом?
Не може бути, що дуже неправі перед Богом. Чому е, неділя не субота? Це е, зроблено свідомо і зроблено правильно. Е, ще з часів Ісуса Христа, коли сам Христос проповідував, ну, це було зрозуміло, але навіть коли Він уже навчав, коли Він вже був прославлений, помер, воскрес, е, люди так і до кінця не зрозуміли його вчення щодо закону і благодаті. І апостоли з цим боролись. Христос скільки про це дійсно знову говорив, і люди не зрозуміли. Тому е, зроблено це було правильно і свідомо. Свідомо, щоб люди відійшли від суботи, від виконання суботи. Тому що оце питання з суботою настільки важко людям давалося. І до цих пір, бачимо, <laughs> дається важко. І тому це зроблено свідомо. А ми не можемо сказати, що виконувати суботу це було поконвічне таке віковічне Божа заповідь, тому що взагалі їх було там багато. Про те, як мало бути ритуальне служіння в скинії, в храмі, мала горіти лампада, це віковічне було постанова Божа, жертви, свята. Не мали права люди їсти зерна нового врожаю, поки не звершать свято.
Це все поконвічні, довічні такі Божі повеління, які зараз не виконуються. І якщо нове свято врожаю було, якщо нове зерно їсти, то має бути обов'язково це свято, всі зібрані, сім днів воно мало святкуватись. Ну, багато чого не дотримуються, тому що і правильно не дотримуються, і цьому знаходять пояснення. А ну, питання суботи, ну, чомусь в Новий Завіт перетягують. А ми не можемо відділити закон окремо, суботу окремо. Субота відноситься до закону. Закон виконаний Христом.
Питання номер три. Як засвідчити невіруючим людям про Господа? З чого почати, щоб вони дійсно слухали? Як пробити ту броню? До багатьох, навіть до близьких, не достукатись. Як розтопити той лід і навернути на шлях спасіння?
Найкращий варіант – це жити свято, чисто, з любов'ю до Бога, з любов'ю до ближнього. І це найкраща проповідь для людей, які, які знають про Христа, які чули от, ну, в нас, в нашій країні, в наших місцевостях. Тому е, не можна тиснути, не можна пробивати цю броню чимось таким, ну, своїм методом, силою, так, тиснути, ні в якому разі. От, коли люди знають, що ми служимо Богу, і коли вони побачать, що Бог з нами і ми з Богом, і коли Господь торкнеться їхнього серця, і вони захочуть почути слово від Бога, вони будуть знати, до кого прийти. Вони будуть бачити серед своїх знайомих, з ким Бог, і до того підуть. Нехай допоможе Бог нашим братам і сестрам.
Але все ж свідчити треба, пройти, сказати про Бога, але не давити.
Обов'язково, обов'язково. Господь, якщо це людина незнайома, або якщо це рідна людина, Господь дасть такий момент і побудить серце, і дасть навіть слово тим, хто близько з Богом, що потрібно сказати, коли потрібно сказати. Але в серці своєму ми маємо мати таку установку, тому що це є заповідь Бога, говорити і свідчити людям про Христа.
Питання номер чотири. Як практично не впустити брата в серце? Був такий випадок, коли впустила брата в серце, знаючи, що в нього є інша.
Буває таке у молодих людей по необачності. Буває. Потрібно, щоб не впустити, потрібно пильнувати над цим і розуміти, коли можна впускати. А ну, молодь нашої церкви вже не один раз чули, ми навчаємо, коли можна впускати вже в серце. Я ну, кажу так завжди, до тих пір, поки не сказав, що ти мені подобаєшся, або я тебе кохаю, йдемо до служителів і до батьків, знайомимося, назначаємо вже ось це число заручин і весілля, до тих пір впускати в серце не можна. Но якщо вже це сталося, то є хороший, перевірений метод, є піст і молитва. І коли в людини є усвідомлення цього, що це неправильно, Господь допоможе і все стане на своє місце.
Питання номер п'ять. Слава Богу! Коли наші імена записуються в Книгу Життя і коли можуть бути звідти викреслені?
Питання е, зрозуміло, чому турбує, тому що питання серйозне, і ми в об'явленні читаємо, що всі, хто не записані в Книгу Життя, вони будуть кинуті у озеро вогняне. І, е, ну, серйозно. Значить, коли записуються, щоб було написано в Писанні конкретно, ось з цих пір записується, ми так не можемо процитувати, але ми бачимо. Ми бачимо, що і в об'явленні, і апостол Павло, він свідчить про людей, які вірні Богові, про те, що їхні імена записані в книзі життя. Перше, коли ми зустрічаємо, коли проповідував Христос, і коли Він послав своїх учнів, і вони на проповідь в ті міста, куди хотів сам іти, Він дав їм силу, владу, вони проповідували, вони звершували чудеса, вони готували людські серця до приходу Христа, і коли вони повернулись, вони дуже цьому раділи, що навіть біси їм коряться. І він сказав, цьому не, не радійте, а радійте тому, що ваші імена записані в книзі життя. Це ще люди були не хрещені Духом Святим, але це були віддані Христу люди. От тоді, коли у серці поселяється думка, бажання, коли людина покаялася, тому що по-іншому цього не може бути, коли вона впустила Бога в серце і готова слухатись Його в усьому, що Він скаже, і піти туди, куди Він скаже, людина нехай знає, що записано ім'я, ім'я її у книзі життя. А коли, коли викреслюється, чи може таке бути? Може таке бути, може. І ми також читаємо в об'явленні, ці, це багато місць, що кожен, хто відданий гидоті, неправді, і кожен, от написано в об'явленні двадцять першому розділі, двадцять сьомим віршом написано, і не війде в нього, тобто в Новий Єрусалим, ніщо не чисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя. От тут е, конкретно написано гидоту, неправду, це також е, написано, але це загальні поняття. Ну і ще більш написано, ніщо не чисте. Ніщо. Якщо ми е, були навіть записані, ми християни, але ми так живемо, що ми допускаємо в своє серце, в свої думки, в слова, і, можливо, навіть ніхто не знає, але Бог знає, там є нечистота якась в серці, в думках, в діях, в словах, ну, все, не буде людина в книзі життя.
Питання номер шість. Що робити з плітками зі сторони інших? Вже не перша людина каже, що й не хочеться до церкви ходити.
Ну, плітки є гріх. Гріхом. І хто розповсюджує плітки, повинні розуміти, що це є гріх. І, ну, знову ж таки, ніщо не чисте. Так, ніщо не чисте. І е, справа в тому, що є люди, які більш до цього, ну, якось піддатливі, якісь, ну, не можуть над собою володіти собою. І це так шкода, тому що, ну, ти спостерігаєш, малі діти, от є, вони приходять щось, і вони можуть сказати, так розказати дуже хочеться їм. Ну так щось розказати, і вони не можуть стерпіти. І що б ти не казав, ну але ж ми не малі діти. І тут не за малих дітей говориться. Якщо ми не малі діти, і, можливо, в нас є якісь такі схильності до цього, треба пильнувати над собою. А якщо взагалі, ну, все ж таки про нас щось так кажуть, я би радив до цього набагато простіше ставитися. І згадати так, що говорили про нас добре і говорять щось недобре. Взагалі це думка від диявола, що от я приходжу в церкву, хтось за мене щось розказав, і вже всі на мене дивляться, і або засуджують, або сміються. Це неправда. Це неправда, абсолютно. Я думаю, що кожен, хто, ну, член церкви і вже, можливо, не, не перші дні ходить до церкви, він знає, що і говорять про кожного, про кожного, і самі можете згадати, і добре, і недобре. Це людська така не, не, недосконалість, тому до цього треба ставитись простіше і просто не чути цього. Завтра будуть говорити добре, якщо сьогодні не добре. Нехай допоможе Господь. Іноді просто навіть бувають якісь моменти, які технічна якась помилка. Просто технічна. Хтось щось не дочув, щось не сказав. Завтра просто посміються з цього і все. А якщо ще сьогодні ти сам посмієшся з цього, то взагалі всі забудуть. І нехай Бог благословить.
В першу чергу потрібно пильнувати за собою, так?
І справа в тому, що не боятися, що хтось щось каже, тому що в церкві також знають пліткарів, і якщо хтось постійно щось каже, на нього не звертають увагу, за нього моляться Богу. А можете не переживати, друзі.
Питання номер сім. Слава Богу! Часто хочу взяти піст за нужду або ж для підкріплення, але не вистачає сил здійснити піст цілий день. Важко фізично, хочу перебувати в слові і в молитві під час посту, але якщо знаходжусь на роботі, важко зосередитись. Підкажіть, чи є такий пост угодний Богом, перед Богом? Чи навпаки, це є показником недостатньої смиренності? Дайте практичні поради, як можна в цьому напрямку розвиватись.
Це не є показником недосконалості чи несмиренності. Це є більше показником для самої людини того, що мені треба частіше це робити. Я, я рідко постився чи постилась, і це в мене не виходить. Взагалі нормально, друзі. Якщо ви тільки починаєте практикувати правильне служіння, яким жили віруючі люди, скільки, скільки вони мали як мінімум закон, скільки розуміння Бога мали. От. І е, якщо от не робили цього раніше, робіть зараз. Робіть по півдня.
Робіть два рази в тиждень по півдня. Потім, на, нехай через місяць, робіть один день в тиждень. До речі, один день в тиждень – це небагато. Це небагато. І робіть до вечора, робіть трошки менше, але коли ви будете це робити, коли ви будете нуждатись, коли ви будете шукати Господа, у вас це буде виходити краще і краще. І ви зможете поститися так, як ви хочете.
Питання номер вісім. Чув такий вислів, що мрії закладені в нас Богом. Тож цікавить ваша думка, чи справді так, що мрій... чи мрія – це просто людське бажання?
Ну, можуть бути мрії закладені Богом, але до них треба дуже обережно ставитися, дивлячись, що людина, який зміст у ці слова вкладає, що таке мрія, от, що вона думає. Е, ну, далеко не всі мрії Богом закладені. Що ми по Писанню можемо дивитися? І перевіряти все треба по Писанню, і думки, і мрії також. От ми бачимо освячення наше, якщо прийшла нам така мрія чи думка від Бога, точно від Бога. Шукати Бога, наближатися до Бога, робити добро, більше трудитися в церкві, більше пізнавати Писання. Все це від Бога, можна не сумніватися. Якщо приходить мрія, ну, схожа на те, що е, я е, розпочну бізнес, я вкладу це гроші, можливо, навіть візьму кредит, і буду потім е, трудитися для Бога, буду жертвувати, і я буду вільніший, і буду трудитися для Бога. Таких людей я зустрічав не один, і не два, і не три. Можливо, навіть усі хотіли би так. От, ну тут треба бути дуже обережним, щоб не помилитися і не сказати, що, що так, от я ну, на Бога поклався, Бог мені таку думку дав, а от, от що тепер у мене? Так, і багато людей на цьому погоріло, треба дуже бути уважним. Колись я був знайомий з одною жіночкою, вона вже була не молода і, і дитину мала. От, і так думала, що така, от вона зможе, і все в неї буде, і кошти будуть, а потім змушена була дзвонити по знайомим, просити, щоб дали гроші, віддати кредити, щоб молились Богу і так далі. Тобто треба дуже уважно бути до цих думок, от, і не всі далеко закладені Богом. Треба все перевіряти по Писанню.
Питання номер дев'ять. Раніше звучало питання за токсичних людей. Що робити, коли ці люди твої батьки?
Ну, друзі, тут е, не можна поспішати. Не можна поспішати. Е, я би найкращу пораду дав би в цьому випадку поспілкуватися із служителем церкви і бажано своєї церкви. Поспілкуватись і, я думаю, багато питань і вирішиться, і це питання можна знайти вихід з нього. От, і добру пораду ви отримаєте. Нехай Бог допоможе.
Питання номер десять. Горе світомі, світові від спокус, бо повинні прийти спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Матвія вісімнадцять сім. Якщо комусь подобаєшся, але не взаємно, це вважається спокусою для іншого, а звідти і гріхом, чи ні? Або вірш про те, коли роблячи щось не зовсім правильне, збиваєш інших з вірного шляху цим прикладом. Не можу зрозуміти, поясніть, що вважається спокусою, а що ні. Як не бути людиною, через яку приходять спокуси?
Багато запитань в одному. Е, ну, е, якщо да, людина, брат чи сестра, не, не хотіли, не старались над тим, щоб комусь подобатись, от, а потім передумати там ще, то тому ви, ви не являєтесь спокусою, і, і вам це не гріх. Якщо комусь ви стали подобатись, ви над цим не працювали, не кокетничали, не загравали, і ні в словах, ні, ні в діях, тому вам це гріхом не буде. Що це місце значить? Значить все ж таки те, щоб люди пильнували. Пильнували над тим, щоб, як вони живуть, що вони кажуть, що вони роблять, як трудяться. І щоб вони, ну, називаючись Божими людьми, не робили гріха, не робили якихось речей і казали, це все нормально, поганих речей. І щоб не були комусь спокусою, щоб не йшли проти того, як розуміють чи вірять люди. От і не будемо спокусою. Щоб не бути взагалі спокусою, як це бути, якщо ви цього не хочете, якщо ви любите Бога, якщо ви любите Церкву Божу, якщо Бог живе в вашому серці, ви ніколи не будете спокусою і переживати за це не потрібно.
І одинадцяте питання. У чому сенс життя з християнської точки зору?
Повернутися додому. Повернутися додому до Господа. Божою дорогою. А як іти цією дорогою, написано в Євангелії. Нехай Господь благословить. Читати, досліджуватись, не заблукаємо і обов'язково дійдемо цілі. Нехай благословить Бог.
Сергій Степанович, сьогоднішній час пролетів дуже швидко, особисто для мене. Ось, і я вірю, що ці відповіді будуть всім на збудування і всім вони будуть на користь. Я вам, як завжди, дякую і благословінь на ваших дорогах.
Дякуємо, приймаємо. Нехай Господь благословить усіх нас, друзі, з Богом.